Сьогодні я почитаю вам казку про буркотливого їжачка. У родині їжачків народилося маля. Мама їжачиха дуже його любила і балувала. Щоранку приносила йому грибочків та горішки, а їжачок лежав і бурмотів. Тільки в нас у їжачків колючки, отже ми кращі за всіх, а нас ніхто не любить. І скільки така несправедливість триватиме? Та ось їжачиха захворіла. У неї був жар, і вона не могла підвестися з ліжка. Даремно їжачок чекав смачної їжі. Увесь день він злився, бурчав, кректав і урешті-решт сам вирішив піти за їжею. Гей, їжачку, показати тобі дорогу до малинника? Ти ціле відерце набереш і маму свою вилікуєш, крикнула руда білка, побачивши їжачка. Мені б грибів і горішків лісових. Білко, ти не знаєш грибні місця? Відповів їжачок. Руда білка тільки хвостом махнула і сховалася в дуплі. Гей, їжачку, ти поряд із малинником, крикнула сорока, яка спостерігала за їжачком. Що ви з цією малиною причепилися? Мамі моїй вона не потрібна. Їй потрібно, щоб я знайшов собі харчі й наївся, пробурчав їжачок. Їжачку, ти вже в малиннику, подивися, скільки стиглих ягід, скрикотіла сорока. Їжачок озирнувся і бачить, навколо ягід сила силенна. Оце так, наїмся і тут таки переночую, а то сутеніє вже. Уранці прокинуся, знову малиною поснідаю, радісно подумав їжачок і потягнувся за соковитою ягідкою. Ягідка раптом зникла. Їжачок потягнувся до іншого куща, і на ньому зникла ягода. Заплакав їжачок від образи. Зглянулася на нього одна маленька ягідка і прошепотіла. Їжачку, не плач, біжи додому за відерцем, а потім повертайся, набереш малини, і я тебе навчу, як малиновий напій робити.
Як же я відерця наберу, коли ви ховаєтесь? Недовірливо запитав їжачок. Ми мамі твоїй допомогти хочемо. Якщо ти малини наїсишся і йти звідси не захочеш, мамі твоїй зовсім погано стане, відповіла ягідка. Коли він повернувся до малинника, уже смеркало. Але ягідки самі стрибнули прямо до його відерця, і воно вмить наповнилося. Та ягідка, що з їжачком розмовляла, на горі опинилася. Вона нетерпляче сказала: "Швидше, їжачку, неси нас до своєї мами". Удома маленька ягідка допомогла йому зробити малиновий напій. Їжачиха випила відразу кілька чашок і заснула міцним спокійним сном. Незважаючи на голод, їжачок уперше в житті був задоволений. Він вирішив подихати свіжим повітрям перед сном. Відчинив двері і мало не спіткнувся об кошик, повний лісових частувань, горішків і грибів. Їжачиха прокинулася наступного ранку здоровою. Разом із їжачком вони накрили стіл біля своєї нори, розклали лісове частування й покликали в гості своїх друзів. Відтоді їжачок змінився. Мама його вдома залишалась, а він сам за харчами ходив. Поміркуйте, якби мама їжачка не захворіла, чи змінився б він коли-небудь? Чи піклуєшся ти про свою маму, коли вона стомлена або хворіє? Як ви вважаєте, що більше допомогло їжачковій мамі видужати? Малиновий напій чи дбайливий син? Дорогі діти, не забувайте піклуватися про своїх рідних. До зустрічі на наступному занятті!